Ще не було ніколи зоря, ти перша. Представляєш? Ну, давай тебе всі, всі привітають оплесками. Подивись на них. Це все тобі. Дуже смілива дівчинка, це мама, да? Будьте щасливі. Зоряночка, завжди не йди, будь ласка. Такі квіти гарні ти мені подарувала. А про що ти мрієш?
Щоб тато повернувся з війни.
Давай про це мріяти разом. Давай, я буду з тобою мріяти. Та хочеться, щоб наші діти казали, щоб тато повернувся з супермаркета, там, де він мені пішов купувати мені яку іграшку. От щоб так вони чекали своїх батьків. Ми все переживемо, бо ми дуже-дуже сильні. Я вірю в кожного з вас. І в тебе також, і в твого татка.